дев'ятнадцятого листопада – тисяча днів від початку повномасштабного вторгнення. Сьогодні в Ужгороді на Пагорбі Слави вшанували пам'ять полеглих воїнів, які загинули у боротьбі за волю та територіальну цілісність України.
Проходив службу в п'ятнадцятому окремому гірсько-штурмовому батальйоні. На жаль, дуже багато хлопців загинуло. І з чотирнадцятого року, а також з початку повномасштабної війни. Зараз вони знайшли собі місце саме тут, тому сьогодні ми прийшли окремо вшанувати їх пам'ять. Тисяча днів війни. Дуже шкода це відчувати. Але ми маємо надію, ми маємо сили, все буде добре.
Керівники області та міста, військові, представники правоохоронних структур та дипломатичних установ поклали квіти до меморіалу та могил захисників.
Ці тисячі днів – це біль, це кров, це сльози, це стійкість, це мужність, це об'єднання держави, це радість від досягненого. Звичайно, що це зробили ті, яких вже ніколи тут не буде. Але ми за них постійно пам'ятаємо. Це зробили кращі сини і дочки нашого народу. Ми вистояли завдяки їм. І ми це завжди будемо пам'ятати.
Тисячу днів свідомого цивілізаційного вибору не тільки боротьби за нашу державність, а за демократичні цінності всього цивілізованого суспільства. Сьогодні ми е, зробили ряд заходів е, на Пагорбі Слави, е, в громадах е, і вшановуємо е, також пам'ять загиблих наших воїнів.
Тисяча днів війни – трагічна та водночас героїчна дата для українського народу, який мужньо протистоїть ворогу на передовій та в тилу. Держава пам'ятає своїх героїв, які жертвують життям заради України.